І небезпечний як для людини, так і для тварин і комахи в тому числі.
І що ще? Аспергільоз і що?
Аспергільоз або вапняковий розплід.
І
О, навпаки, аскосфероз і аспергільоз.
аскофероз.
Да. Цикл розвитку грибка. Зафіксуйте собі, будь ласка, тільки зафіксуйте, якщо ви запишете, то буде прекрасно. Що це таке гриб? Що це собою являє аскосфероз? Грибок. Аскосфера апіс. Двостатевий. Є як і чоловічий, так і жіночий міцелій. Потрапляючи в організм, хворіють, повертаючись назад, хворіють личинки. Це хвороба, як і та, так і інша, це хвороба розплоду. Хворіють личинки. Потрапляючи в організм кормовими контактами, травну систему, збудник проростає. Давайте вже по етапах іти. Перше. Аскосфера апіс, ще раз, має і чоловічі, і жіночі спори. Раз. Це ви повинні це знати. Це чим відрізняється один від іншого. І ви сьогодні попробуємо сьогодні це подивитися на прикладі іншого грибка. Друге. Гіфи пронизують все тіло, проростають в тілі личинки. Утворюється отаке те, що ми називаємо міцелій. Плодове тіло. Наступний варіант. Якщо зустрічається, оце те ж саме, тільки в збільшеному вигляді. Якщо дивитесь, подивіться сюди, будь ласка. Якщо зустрічається чоловіча і жіноча особа, міцелій, да? І в цих місцях перетину чоловічої і жіночої особи утворюється сумка, плодове тіло. У цих от спорангіях є малесенькі сумочки, аски. Як далі розвивається, розвиток іде. І це все можна побачити під мікроскопом. В таких от сумках дозрівають спори. І спори, вчора десь щось трохи говорив, може бути 50 чоловічих і 50 жіночих. Да. Зафіксуйте собі цей цикл. Якщо у вас цей цикл розвитку і особливість, оце є особливістю, оце от, зверніть увагу, оце є особливість, те, що ви будете шукати під мікроскопом. Або те, що шукають ветеринарні лікарі. Якщо вони знаходять оці от місця з'єднання і от такі от аски, сумки, оці всі плодові тіла в такому варіанті, вони тоді точно ставлять це, чим відрізняється один гриб від іншого, що це, можливо, аскосфера апіс.
Зараз пройдемо тільки по циклах розвитку, потім по клінічних ознаках і все заведемо докупи і подивимося під мікроскопом.
Так, вони в травній системі.
Це вже в тілі, попадаючи в травну систему.
Так, там проростають, потім там
Давайте наперед. Хворіють личинки. Я вчора вам показував, як крейда, муміфікована личинка стає внаслідок враження і розвитку грибка аскосфера апіс, личинка стає мумією, муміфікована, тверда, як вапно. Колір личинки, оцих от личинок, бачите, да? Колір оцих от личинок вражених, на дні багато. Колір цих личинок залежить від того, чи в організмі проростає чи чоловіча окремо, чи жіноча окремо, чи разом, як чоловіче, жіноче, якщо утворить плодові тіла, колір буде відрізнятися. Скажімо, якщо проростає колір оцеї личинки буде білий, значить там одностатевий гриб проріс. Або той, або той. Але наслідок, ну тобто спори не утворилися, але личинка все одно замерла. Проблема є. Там щось. Да. За яких умов це може бути?
А двостатевий який? Сірий якийсь?
А?
А двостатевий який?
Зараз скажу.
Він і той, і той, цей аскосфера апіс двостатевий.
Ну, білий, якщо одностатевий.
Але на зеленуватий, жовтуватий колір від білого, жовтуватий колір, зеленуватий колір буде свідчити про те, що там проросла ця личинка. Спори, грибок цей проріс. Ну записуйте тоді вже, захотіли так, повернути. Все, давайте так. Муміфіковані личинки легко чистяться бджолами. Легко чистяться бджолами.
Це ознака.
Да. На відміну від аспергільозу. Легко чистяться бджолами. Вони не проростають. Грибок не з'єднується із стінками комірки, не проростає аж з воском зразу, не з'єднується. Хворіють найбільше хворіють бджолині сім'ї, не пишіть нічого, просто послухайте. Найбільше хворіють бджолині сім'ї ті, які розташовані неправильно. Занадто заволоженість або надмірна вологість. Часто досить до 10-11 години стоїть роса. В низинах, близько, близько вода. Ці бджолині сім'ї найчастіше хворіють. Найчастіше хворіють слабкі бджолині сім'ї. Або занадто, якщо ви занадто розширили гніздо, і бджоли стоять в таких умовах, це спонукає до того, що теж проростає грибок.
Грибок проростає при пониженні температури. Яка температура в розплоді? 34-36 градусів, це 35 градусів. Да? Якщо сім'я охолола, тобто ви занадто розширили гніздо, і ці всі умови, які я сказав попередньо, вони спонукають росту цього грибка. Наступний аспаргільоз. Цикл розвитку аспаргільозу заключається в тому. Це теж грибок. Хвороба може викликатися двома грибками – Aspergillus flavus і Aspergillus niger. Клінічні ознаки одинакові. Це одностатевий гриб. Шляхи перезараження, зараження такі ж самі, як і при аскосферозі. Чи з кормовими контактами робоча бджола, кормячи личинку, передає з кашкою або з кормом передає спори. Спора проростає в личинці, міцелій. І дивитесь тут, що виходить. Утворюється плодове тіло, спороносець. Спороносець. Спороносець проростає у вигляді пальми. І от коли він ніби зацвітає спороносець, от якраз на ньому утворюються спори. Оце є характерною особливістю аспаргільоза порівняння до аскосфероза.
Хвороба розплоду.
Хвороба розплоду. Хвороба розплоду. І до аспаргільозу. Помітьте, що це, як правило, в більшості країн світу, як правило, ця хвороба не лікується. Вона є небезпечною, ще раз повторю, і для пасічника в тому числі. Якщо такий діагноз встановлений, то ця бджолина сім'я, як правило, закурюється
А пасічник.
сіркою, а пасічник ні. І спалюється, тобто знищується.
З вуликом.
З вуликом.
Можете з вуликом. Найефективніший спосіб з вуликом. Хоча вулик можна використовувати.
А якщо
Вулик можна використовувати. Можна використовувати. Після дезінфекції механічне очищення. Механічне очищення використовує кальцинованою, промиваєте кальцинованою содою або хорошим золою гарячою. Так само, як при гнильцях. І паяльною лампою до побуріння, потім почистили, промили, використовуєте. Основна задача при цих грибки проростають при пониженій температурі, надмірній вологості і часто можуть виникати при використанні кислот. Оці всі фактори, що я тепер сказав, і створення кислотного середовища в самому гнізді пасічником. Це спонукає до росту грибків. Це спонукає до росту грибків.
Ні, не треба. Виключайте, да. Як лікувати? Клінічні ознаки. От проростає міцелій, подивіться отаке. От білий міцелій. Зверніть увагу, білий міцелій, пушок, все. Одностатевий. Може або чоловіча, або жіноча стать. Тобто немає тут спор. Плодові тіла не утворилися. Діагностика. Діагностика, ви знаючи цикл розвитку, діагностика наступна, зводиться до наступного. Вам потрібно, чи зараз нам потрібно, взяти от оці от крейдоподібні або камінці мумії, трупи личинок. Береться трупи личинок. Це попередньо ви можете самі зробити. Попередньо ви можете самі зробити. Але остаточно ще раз ставить ветеринарний лікар. Берете оці крейдочку, муміфіковану. Голочкою на предметне скельце робите шкрибок. Покривним капельку води, покривним скельцем закриваємо. Це ми зараз робимо. І дивимося під мікроскопом. Якщо ми бачимо міцелій і знаходимо отакі от плодові тіла в вигляді, де на місцях перетину або з'єднання одного з іншим міцелію, отакі от сумки, то ми зразу говоримо, що це гриб аскосфера апіс. І піддаємо його лікуванню відповідно до того, до методики, які вже давно розроблені. Якщо ми знаходимо отакі от пальмочки, в лапках знаходимо пальмочки, то це свідчить, що в нас міцелій аспергільозу. І тоді вже ми ніякі заходи стосовно профілактики лікування, ми тоді приймаємо рішення, чи будемо ми лікувати далі, а ні, то кращий варіант, просто, я ще раз повторю, ця хвороба, як американський гнилець, дуже тяжко піддається лікуванню, а практично не лікується. Грибки тепер наступне. Грибки є повсехмісно. І зараз вони в сім'ях є. Тобто, якщо створити мікози, це ті якраз захворювання, які можна уникнути. Прибравши ці умови, які я тільки що сказав, які допомагають їм проростати. Якщо ви це зробите, у вас мікозів буде найменше, або ви їх взагалі не будете бачити. Ті лікарські, я вам не знаю, ви багато використовуєте відеофотофіксації, я вам колись по телефону більше розкажу. Да? А так просто я не буду називати ні виробників, ні цих, просто скажу, деякі препарати взагалі не діють. Деякі препарати взагалі не діють. Щоб не говорити вам про які фірми конкретно в чому халтурять, бо я міг би вам розказати і по патентах, які патенти, і за патентами, які люди стоять, і препарати абсолютно не діють, і коштують великі гроші. Ну, це не на камеру.
Да, в YouTube всунуть там.
Да, потім будете говорити, виробники не.
Так, виключайте камери, будемо слухати кабінет.
Так, виключайте камери бігом.
І тому з вітчизняних препаратів непоганий результат дає, непоганий результат дає.
Унісан, да?
Це при аскосферозі, так?
Унісан, да. Ви можете мене поправити, подивитися, у мене в підручнику є, бо я зараз можу трохи неправильно, бо цих лікарських Унісан. Унісан, да?
Це для кам'яного росту.
Ні, для вапняного.
Чи там ззаді, вам далеко погано чути?
А діюча речовина яка у цього препарату?
В більшості препаратів використовується діюча речовина, є антибіотики. Той чи іншого походження. Антибіотики. Антибіотики.
Тобто можна буде пользуватися аптечними, брати типу флюконазола, ітраконазола, отакі.
Непогані результати, але не аксіома. Дивіться, 2 роки назад непогані результати були асконазол. Асконазол. Непоганий результат давав асконазол. Але з препаратами, так як... Опять оце.
Виключіть же ж камеру, не просять.
Ну да, сколько можно?
Вітя, виключи.
Ну, могли вже.
Препарати.